Волинь не пасе задніх у загальноукраїнських зборах військовозобов'язаних. В області триває оповіщення людей, але є один нюанс. За словами заступника обласного комісара Володимира Бондарука, поки що йдеться не про мобілізацію, а до укомплектування військкоматів.
Зараз є певне збільшення бронетанкової техніки на кордоні, провокацій ще там немає, тому зараз
Усього потрібно понад 300 чоловік, однак повістки для підстраховки роздано 600. Втім, не чекаючи письмового запрошення, до армійців, котрі здійснюють попередній запис резервістів, йдуть і йдуть охочі, їх називають добровольцями. Облік таких відбувається просто в коридорі військкомату, нотують прізвище, вік, місце проживання, військове звання. До речі, здебільшого це люди за 40 з певним життєвим досвідом. Їх одразу направляють на медкомісію, а потім відпускають додому. Усього на сьогодні кількість добровольців в області перевищує 200 осіб.
В зв'язку з тим, що військкомати поскорочували, на сьогоднішній день в районах, в деяких районах є військком і дві жінки всього. Для того, щоб зробити оцей об'єм роботи, треба себе докомплектувати, взяти цих людей. Оці люди зараз будуть в штатах воєнкомату, це штат воєнкомату, це наші працівники військкомату.
Відмови не було, мені дзвонили в кабінет із Польщі і казали, от що до мами прийшли, що трапилось, і люди готові були виїжджати за кордону, приїжджати сюди, щоб показати допомогу своїй країні, щоб доказати допомогу своїй батьківщині.
Показывают неправду абсолютно. И меня глубоко возмущает то, что они, как говорится, на территорию Украины спокойно, как к себе домой заходят, делают, что хотят. Поэтому я вот, как объявили мобилизацию, то пришел в военкомат. Но я служил в радиотехнических войсках противовоздушной обороны Советского Союза. Вот. Так что у меня досвід есть. Вот проходил, как говорится, сборы в зенитно-ракетном полку во Владимир-Волынск. Так что я думаю, что мой опыт немножко военный пригодится.
Навпаки, якось.
Ну, в принципі, з родиною я нічого не говорю. Ну, це таке, це наш обов'язок. Родина, діти.
Ви бачите себе в якомусь роді військ, чи, можливо, якщо служили в армії, маєте певні навики?
Я служив, да, я служив санінструктором, медиком.
Тобто, відповідно, ну.
Служив, да, в радянській армії. Все, так що навики є.
066 41 30.